Переведіть мене через майдан, туди, де бджоли в гречці стогнуть глухо, де тиша набивається у вуха. Переведіть мене через майдан, переведіть мене через майдан, де все святкують, б'ються і воюють, де часом і себе, й мене не чують. Переведіть мене через майдан, переведіть мене через майдан, де я співав усіх пісень, що знаю, я в тишу увійду і там сконаю. Переведіть мене через майдан, переведіть мене через майдан, де жінка плаче, та, що був я з нею, мину її і навіть не пізнаю. Переведіть мене через майдан, переведіть мене через майдан, з жалями й незабутою любов'ю. Там дужим був і там нікчемним був я. Переведіть мене через майдан, переведіть мене через майдан, де на тополях виснуть хмарі п'яні. Мій син тепер співає на майдані. Переведіть мене через майдан, переведіть майдану тлумне тіло, взяло його у себе й вело ще.
Коли він впав у центрі тої площі, а поля за майданом не було. Переведіть мене через майдан, переведіть майдан, у океан зоднувся. Взяв і повів його в тумані. Та згас кобзар, сконав серед майдану, лиш незворушно клекотів майдан. Переведіть мене, переведіть, переведіть мене через майдан, переведіть. Ой, вибачте, мало не виключив камеру. Е, е, це така дуже знакова пісня, я дуже давно її почув, е, як і багато з нас її почули в виконанні Сергія Нікітіна, адже це був переклад з віршів Віталія Коротича. Музику писав Денис Бережний, Сергій Нікітін. Як вони його писали, я не знаю, але вийшло дуже, дуже сильна, дуже емоційна і дуже, я б сказав, правильна пісня. «Останнє прохання старого лірника». Я, той, хто не знає, хто такий лірник і цього підтексту «Останнє прохання старого лірника», взагалі не зрозуміє, про що ця пісня. О, переведіть мене через Майдан. Останнє прохання старого лірника. Буває так, що і себе я хотів би бачити таким, най буде це дуже пафосно, але ж таки хотілося бути таким лірником.
для своїх друзів, для загалом, загалом для всіх. Це дуже такий амбіціозний проєкт мого життя. Він, він, він вже не реалізується, але я на старості літ захотів бути <laughs> старим лірником. Вибачте мені за ці слова, за ці мої такі, такі, може, і недобрі жарти, але й слухаймо українське, співаємо українське, лайкайте, дізлайкайте, і лайкайте, і або дізлайкайте, але робіть акцію, робіть щось, дійте, коментуйте. Чим більше коментарів, чим більше лайків, дізлайків, тим більше людей його побачать, почують. Якщо ви хочете, щоб хтось це ще почув, робіть це. Підписуйтесь. Я, як і багато з ютуберів, з мене такий ютубер, скажімо, відверто, але ж таки, всі хотять багато-багато підписників, всі хотять багато лайків, всі хотять багато позитивних коментарів. Але робіть аби які, аби, не, не аби які, а робіть такі конструктивні коментарі, будь ласка. Слава Україні!